Хочу ось про що з вами поговорити сьогодні. У кожного майстра, в тому числі психолога, психотерапевта, є ті його улюблені теми, улюблені сфери, де він почувається як риба у воді. От у мене це сфера сенсів. Я не скажу, що клієнти прям приходять з такими запитами по типу розібратися з життям і смертю, життям душі, картиною світу. Разом з тим, зазвичай все починається або зі сфери успіху, або зі сфери самореалізації, або якоїсь конфліктної зони з кимось, з тіла, з симптомів, з панічних атак. А от у сфері сенсів завжди знаходяться ключики, бо на питання, що за тим стоїть, для чого то все, який в тому урок, підтекст, це все може відповісти сфера наших цінностей, що ми вважаємо за цінність, чому і як ми її описуємо. Якщо послухати різних людей, то визначення будуть і розуміння абсолютно різними. Тому я за сенси. Для мене це дуже тонка, акуратна сфера, унікальна. Там насправді такий е, кладязь золота, діамантів. Але дійсно зайти в неї буває і боляче, і складно, і нас штовхає туди зазвичай якісь події, хвороби. Я зазвичай пропоную добровільно йти туди, для того, щоб несвідоме не штовхало, не підштовхувало через якісь негаразди. Тим більше, якщо робити це з супроводом, це дуже цікаво, це не так страшно, бо є завжди до кого звернутись, на кого тимчасово опертись. Але як я знаю і бачу, що заходячи у сферу сенсів, глобальних питань, світовлаштування, Бога, свідомості, душі, духа, там наше здоров'я і навіть симптоми зникають, головні болі, напруження. Тому я запрошую цей унікальний, дивний ваш світ, бо у мене він свій, для того, щоб ми разом зайшли в нього і подивились, що там, чим ви живете, якими цінностями, якими бажаннями, якими намірами вашими, не батьківськими, не соціальними, а саме вашими. Потім ви вирішите, що з тим хотіли б зробити і як так, щоб ваш життєвий шлях був цікавий для вас, приємний, незважаючи на події. Бо насправді, коли приходить відповідь на запитання, для чого то все і чому саме так влаштоване моє життя, приходить полегшення і розслаблення, і, по суті, ти розумієш, чому так чи інакше відбувається, ті чи інші люди зустрічаються на шляху. Тому welcome!